Вже 2 роки ворог перетворює прибережні території на примару. Серед зруйнованих будинків та попелищ не часто побачиш людей, але зустрічаються й такі мешканці, чиї історії вражають. Одна із них пана Валерія, чоловіка, що переживає вже другу війну за своє життя.
Старше меня тут никого нету, запомните. Я 37-го года, мне 87 лет. Я при немцах тут был, меня тут полицаи били в этом месте. Нас били всех, пока в детдом не отправили.
Валерій у Нікополі почав висаджувати дерева 60-го року, коли закінчив інститут. 40 років пропрацював на металургійному підприємстві. Діти та онуки виїхали за кордон через обстріли, тож навіть тепер під залпи та тривоги піклуються про саджанці.
У меня 40 деревьев, 40. Я там еще орехи я поливаю, их сажу. Я сажу деревья и поливаю. Вот эти по 2 года. 6 штук. Вот. И там он последний сгорел, но я ее вырастил.
Містянин живе з дружиною у будинку, де не залишилось жодного вцілілого вікна.
По улице Сагайдачного. У меня 14 ялинок, а там 6.
Від згадки про окупантів старенький не в змозі опанувати себе.
Дві з них срізало. Звір. Скільки дом тут, скільки будинків розвалили. Красавец был дом. Посмотрите, что там осталось.
На питання, навіщо чоловік так ризикує життям, відповідає.
А после меня что останется?
Серед руїн та вздовж спорожнілого дитячого майданчика йде чоловік, щоб полити уціліле, з надією, що колись тут буде лунати дитячий сміх та гулятиме малеча, яка збиратиме горіхи, вирощені ним.